Я не переставав мріяти про світ, якого, здавалося, вже не побачу. Та одного дня дещо сталося. Дещо надзвичайне.
Що саме?
Розкажу іншим разом.
Директор фірми Енком Кевін Флінн зник безвісти. Востаннє його бачили вдома з його сином Семом.
Сем, мені вчора подзвонили на пейджер. Подзвонили з батькового офісу в Аркаді. Той номер не обслуговується уже двадцять років.
Привіт, тату. Цього не може бути.
Хто ти?
Тато?
Я не твій батько, Сем. Але я дуже радий тебе бачити.
Що я маю робити?
Вижити. Твій батько був творцем.
Де його шукати?
Оживи картинку, і він тебе знайде. Ось і вони!
Твоя черга, Флінн. Давай.
Трон. Спадок. В IMAX. У форматі три D. Скоро в кінотеатрах.